Дорогі мої глядачі, щиро вітаю вас з наступаючою перемогою України над путлеровською рашою в 2023 році. Я бажаю всім щирим українцям доброго здоров'я на довгі роки, щоб всі військові воїни, захисники, захисниці України повернулись живими додому, святкуючи перемогу. Ну а тим, хто чекав Путлера, а може до сих пор чекає, ми теж бажаємо, щоб суд виніс справедливий приговор згідно тих списків, які сьогодні збираються щирими українцями. А суд, щоб виніс приговор депортувати вас до вашого Путлера, щоб ви там доживали. Слава Збройним силам України! Слава Україні!